Куди плануєте витратити 1000 Зеленського?
Мені не треба подачки.
Та і так доначу, у мене чоловік військовий. Так.
Ну, витрачати на ліки, на мобільний, поповнення мобільного.
Комунальні.
На книжки.
І
За комунальну десь біля 6 тисяч.
З Херсона переселилась, але я нічого не оформляла, ні вот эту помощь, нічого. Хай йде лучше на армію.
А, я так розумію.
У мене донати.
Куди витратити? Ну, на ЗСУ, мабуть.
Немає потреби саме в тисячі Зеленського.
На донат, звичайно.
Опять-таки, смотря кому. Надо искать кому.
А, ви турбуєтеся, що гроші не туди потраплять.
Саме так.
Тому що не хочу. Вона мені не потрібна.
Тільки щоб задонатити тільки для цього.
Ну, скажімо, навіть не в сумі, а в самій цій процедурі. Тобто, якщо б було бажання б швидкого якогось процесу, то його б спростили. Тобто тут, мені здається, перша сама ідея — це просто, ну, такі, як би форма якихось політичних бонусів.